Я вітаю всіх на каналі ПАРА НОТ. Моє ім'я Оксана. І сьогодні я хочу поговорити про бюджетні аромати. Сьогодні я хочу поговорити про не дуже відомі аромати, які не на слуху, на які мало відеооглядів, і сподіваюся, що мій досвід буде вам цікавий і дуже корисний. Дійсно, дуже багато брендів, які випускають достойні і достатньо бюджетні аромати. Це відомі бренди Lanvin Mauboussin, Armand Basi, Lalique. Про ці аромати дуже багато відгуків і оглядів. Я хочу поговорити дещо про інші аромати. Сьогодні я хочу розповісти про британський бренд Revolution, Revolution Makeup, бренд, який випускає косметичні продукти. Він себе класифікує як, продукти класифікуються як професійні, ну тобто парфумерія, яку випускає цей бренд, теж професійна. Ці аромати я майже всі перетестувала, тобто склала своє враження і хочу розповісти про три аромати цього бренду. Ці аромати представлені в Україні, є на сайтах Makeup, на сайті Notino. У ароматів ну, дуже така приємна ціна. Ну, наприклад, нещодавно я бачила ці аромати е, зі знижкою за п'ятсот гривень сто мілілітрів. Е, спершу декілька слів про зовнішній вигляд флаконів. Аромати мають однакову форму флакона, мені це дуже подобається. Вони відрізняються тільки дизайном, ну, дещо там кольором, а взагалі дуже приємне враження від самого флакону. Щодо звучання ароматів, хочу сказати, що майже всі аромати, які я тестувала, вони починаються дещо такою різкуватою какофонією. Ну, майже всі спочатку. Ну, нічого дивного, тому що навіть дорогі люксові аромати іноді теж видають <laughs> спочатку і незрозумілі якісь сполучення, і какофонію, і навіть хімозність. Тому в цьому нічого дивного немає. Перший аромат, про який я хочу розповісти, аромат доволі популярний Revolution Fragrance Timeless. Аромат такий фруктово-квітково-пряний, так би я його описала. І для того, щоб не розповідати дуже багато, скажу одразу, що це майже клон аромату Armani Sì. Тобто, якщо вам подобається Armani Sì, але, ну, наприклад, некомфортна ціна, то можете спробувати аромат від Revolution Fragrance.
Timeless, цей аромат, ну, майже є, напевно, надихався при створенні, надихався Armani Sì. Можливо, можливо, в нюансах вони відрізняються. Я так думаю, що стійкість у Armani Sì теж краще, ну, але і ціна більша, я не знаю, разів сім, напевно. Наступний аромат Creative Revolution Makeup. І цей аромат здався мені дуже-дуже стійкий, ну, можливо, з причини, що він нагадує Baccarat Rouge п'ятсот сорок. Я не є шанувальником цього аромату, тому що я відчуваю саме такі неприємні ноти, темну сторону аромату Baccarat Rouge. Коли я нанесла аромат Creative, я одразу, майже одразу зрозуміла, що це аромат створений по мотивах Baccarat Rouge. Я що тільки не робила, щоб його позбутися. Тобто я його вже і серветками, і мила руки, ну, відчувала дуже довго цей аромат. Звісно, я не порівнювала ці аромати одночасно, але те, що цей аромат абсолютно стовідсотково нагадує Baccarat Rouge, це так. Я розумію, що ті, хто має у себе Baccarat Rouge п'ятсот сорок, їх не влаштує аромат Creative від Revolution Makeup, але, наприклад, люди, які не можуть собі дозволити заплатити великі гроші за аромат, дівчата, підлітки, яким подобається Baccarat Rouge, які хочуть відчувати від себе щось подібне, ще й враховуючи те, що у кожного з нас, ну, різні відчуття і різна хімія шкіри, про це я постійно кажу, то чому би ні, тому що вартість там просто в рази, напевно, в десять разів менша, тому вже багато, ну, ви не ризикуєте дуже сильно. Наступний аромат – це Noir Revolution Makeup. Сподобався мені цей аромат, затишний, кавовий, пряний, східний. Я думаю, вже по моїм, по моєму опису ви зрозуміли, що цей аромат нагадує саме опіум від Yves Saint Laurent. Можливо, не флагмана, можливо, якогось фланкера нагадує, але ну, стовідсотково це опіумна історія. І якщо ви не можете собі дозволити, наприклад, купити на даний час саме опіум від Yves Saint Laurent або фланкера, то можна спробувати аромат Noir Revolution Makeup. Наступний бренд, про який я хочу розповісти, це Ulric de Varens. У мене були не тільки гарні емоції від цього бренду, не тільки позитивний досвід. У мене були розчарування, такі відверті розчарування, але Поки в руки мені не попав аромат Іса від цього бренду. І це дійсно аромат, який заставив мене глянути якось під іншим кутом на цей бренд. Потім якось я дивилась якусь передачу про те, що концепція бренду дійсно невисока вартість, але гарна якість. І вони тримаються, тому що аромат Іса я купила ну дуже-дуже дуже за малі якісь кошти. І зараз ось нещодавно я в магазині Бомонд зустріла полицю з ароматами Ulric de Varens, і Іса представлена. Я так зраділа, я її в руках потримала, я її послухала. Чудовий аромат, аромат ретро-пудри. Одразу скажу, що це для мене особисто альдегідна пудра, дещо милкувата. Я пам'ятаю, що я цей аромат використала як рум-спрей. Він саме після прибирання, знаєте, залишає відчуття чистоти за, за рахунок оцієї альдегідної милковатості. Але я не є поціновувач ретро-ароматів, я важко переношу таке відверте, знаєте, ретро. Цей аромат дуже гарно зібраний. І ну, він, ну, він якісний, цей аромат, і досить, досить стійкий. І тому я якось переглянула своє, своє відношення до бренду Ulric de Varens. І у мене є декілька ароматів, і я хочу розповісти про ось такий е, Orient Saphir від Ulric de Varens, Varens Orient Saphir. А флакон чудовий, він дуже нагадує флакон, я думаю, що парфумерні знавці пізнали флакон, який у мене є цей аромат, ірисовий аромат нішевого бренду, але я не хочу зараз його діставати, я не дістала його, забула, хотіла порівняти. Для мене це східний квітковий аромат, в якому я відчуваю дійсно якісь фруктові ноти, відчуваю ваніль і відчуваю пачулі. Пачулі дуже м'які і не агресивні. І цілком аромат сідає на шкірі такою смачною ванількою, скоріш за все. Трішечки пряною. Ось, ось таке відчуття залишає по собі аромат. Він має середню стійкість. На мені три-чотири години вже близько до шкіри. На мені аромати не тримаються, одразу скажу. І цей аромат залишає дуже приємне враження. Його порівнюють La Vie Belle, з La Vie Belle від Lancome.
Не погоджусь. Ну, можливо, дещо пачулі схожі, але і, і що аромат солодкий, так, але сказати, що це клон, ні, я, я б такого не сказала. Тому цей аромат для мене е, м'яко пряний, квітково-фруктовий і ванільний. Ось так би я описала цей аромат. Абсолютно ні одної неприємної ноти, або якоїсь, знаєте, відверто хімозної, або якоїсь, ну, такої, знаєте, дешевої. Я не можу сказати. І дуже приємна ціна. Я думаю, що цей аромат може підійти і для дівчат молодих, і для дорослих жінок. Це дуже приємний аромат. Такі аромати я обожнюю наносити вдома. Я тестую постійно, щось наношу на себе, і колір флакону взагалі дуже приємний, дуже приємний бюджетний аромат. Наступний аромат, аромат, який має назву Ема, бренд Pascal Morabito. Флакон дуже приємний, дуже приємний, матовий, чудовий. І кришка, я не дуже люблю такі інсталяції, але це ейфелева вежа, серця, якісь зірочки, ну, тобто дуже цікаво, дуже цікаво. Взагалі, бренд Pascal Morabito також дуже бюджетний і якісні композиції за невеликі гроші, ну, тобто можна знайти на будь-який смак. Аромат я придбала, тому що в нотах є варене згущене молоко. Ну, тобто, те, що лактонне, або вершкове, або кремове, ну, завжди якусь увагу мою. Я дуже, ну, хвилювалася, що аромат буде занадто солодкий, знаєте, ну, дуже солодкий. Ні, цього не сталося. Давайте я розповім те, що я відчуваю. Піраміду можна побачити в інтернеті, і кожен все одно почує щось своє. Цей аромат більш свіжий, ніж попередній, але не можна сказати, що цитрусовий, що це цитрусовий свіжак. Аромат прохолодних якихось квітів свіжих. Більш за все я відчуваю саме неролі, відчуваю танжерінові нотки, мандаринові. Терпкуватості надає саме імбір, на мій погляд, і таку прохолодну лактонність дарує нота згущеного молока. Але це той випадок, коли на блотері аромат розкривається не так, як потрібно, на шкірі він розкривається набагато гарніше, і саме на шкірі я цей аромат нанесла перед тим, як записувати огляд. І ось на моїй шкірі я відчуваю прохолодну лактонність, тобто прохолодний аромат квіткового якогось крему для тіла. І саме це мені подобається, тобто я не помилилась, коли замовляла цей аромат на осліп, але, ну, звісно, це дуже індивідуально. Я просто розповідаю про свій experience. Наступний аромат дуже цікавий, має назву Greedy Essence. Ось такий флакон. Флакон кислотного, такого якогось інфантильного кольору, але добре, що я все ж таки не звернула увагу на флакон. Послухати ці аромати нема де. І дуже мало відгуків про ці аромати, дуже мало відеооглядів. Я знайшла якийсь огляд, чи то іспанською мовою, чи то португальською. Я по субтитрах щось намагалась зрозуміти, але чого про такі чудові аромати так мало відгуків? Ну, тобто про одне й те саме розповідають постійно, а про такі чудові аромати не розповідають. І якщо б я цей аромат вдихнула десь на сліпому затесті, так з закритими очима, я б сказала, що це ніша. Чесно, можливо, ну, це на мій смак. Але, ну, він просто чудовий. З початку і до самого кінця. Аромат про троянду. Звісно, в ароматі не тільки троянда заявлена, там є інші ноти, але я відчуваю троянду з м'яким, дуже-дуже м'яким удом, і це робить її дуже такою, знаєте, дорогою по звучанню, абсолютно ніяких хімозних нот не видає аромат. Якщо порівняти цей аромат, які порівняння мені приходять в голову, то це, мабуть, аромат Love Chopard, якщо я не помиляюсь, червоний флакон, теж трояндовий у мене був Love Chopard, я цей аромат продала. І е, дуже задоволена людина, якої продала цей аромат, ну, тобто їй він сподобався, бархатний а, трояндовий аромат, але щось, щось з цим ароматом у нас було якесь непорозуміння. В цьому ароматі троянда трохи інша, вона дещо фруктова, вона дійсно не п'янка, вона не хмільна, вона дійсно якась рожева, хочу сказати, по відчуттям. Троянда а, трохи навіть помадна, І в ароматі є уд, він має стійкість вище за середню на, на шкірі, а на одязі цей аромат тримається просто до, ну, до прання. Чудовий аромат, чудовий трояндовий аромат. Є якийсь, напевно, букет, але троянда домінує в ньому. Не масляна, не болгарська, не, не якась така, знаєте, з таким вже підгулявшим після смаком, а саме молода, класна троянда з удом, можливо, з якимись м'якими прянощами, не, не випирає, дуже-дуже такий якийсь він комфортний, збалансований, дуже, дуже гарний аромат за просто по, якщо брати до уваги сьогодення, це просто, ну, маленькі гроші. Наступний аромат, про який я хочу розповісти сьогодні, останній в моєму огляді, це аромат від, також від бренду Weil, який має назву, цікаву назву Suki Essence. Аромат, який мене теж вразив, вразив саме своїм звучанням, своєю базою, своєю стійкістю. Я не очікувала такого за такі, ну, невеликі гроші. І це пряний аромат. Це аромат про прянощі, про спеції. І він дуже-дуже нагадує аромат Табака Ваніль від Tom Ford. Я не можу сказати, що це клон, ні. Але відчуття, які дарує він, і такий, знаєте, настрій, конструкція в цілому так, нагадує дещо Табако Ваніль від Tom Ford. Це аромат про солодкі фініки, про сливу, таку чорнослив, напевно. Аромат про корицю, якісь легкі бальзамічні ноти, легкі е, пряні ноти. І все це дуже-дуже якось гармонійно, збалансовано. Дуже гарно звучить аромат, але більш за все мені подобається в ароматі база, тому що на мені ось ці всі спеції, фініки, слива, кориця. Все це осідає, врешті-решт, гірким шоколадом. Ось я була вражена, шоколад не заявлено в ароматі, але він на шкірі дійсно таким чудовим ароматом. І так само, як його попередній рожевий брат, аромат не видає абсолютно ніякої ні хімозності, ні неприємної якоїсь синтетичності. Нічого неприємного цей аромат не видає. Ну, це, звісно, для тих, кому подобається таке дещо табако-ванільне направлення, тому що, ну, не всім подобається такі, не всім подобаються такі пряні аромати, але база у нього просто чудова. Чудова. Він, можливо, не такий громогласний, не такий густий і плотний, але і якимось тихим, розмитим і невнятним я б цей аромат не назвала. Це досить приємна, цікава історія. І вдвічі приємніше, що ця історія бюджетна. Ось такий мій огляд про бюджетні аромати. Я дійсно не вдавалась в подробиці, я не називала вам ноти, тому що ноти можна подивитись і самим. Я вам розповідала про свої відчуття. Сподіваюся, що мій досвід стане вам в пригоді. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і вірте в нашу перемогу. І все буде Україна, врешті-решт. На все добре, до нових зустрічей!